Привіт усім, мене звати Оля, і сьогодні я нарешті відкриваю нову рубрику на моєму каналі, яка називається «Що робити вдома, коли тобі скучно». Про цю рубрику я вже говорила в попередніх відео, в одному з попередніх відео. Цю ідею я придумала сама. Для цієї рубрики я буду знімати відео, в яких по декілька пунктів буду розказувати, що, що робити, коли вдома скучно. Я думаю, що вам така ідея сподобається. І сьогодні я розкажу про перший з трьох пунктів. І всі ці пункти я теж придумаю сама. Отже, перший пункт, найголовніший, що потрібно зробити для того, щоб не було скучно, це встати з ліжка і побороти свою лінь. Без цього пункту можна далі вже й не дивитись відео. Хіба що, якщо в тебе є раб, який буде робити все для цього, для того, щоб тобі не було скучно. Отже, якщо з першим пунктом у тебе все гаразд, тоді продовжимо. Другий пункт. Зроби собі кантачку. Ось такий м'ячик. Я взяла папір, який я використовувала у відео «Хто із нас?». Я думаю, вже всі знають, як робити кантачку. Просто берете багато паперу, зіжмакуєте його в таку кульку і обмотуєте скотчем. Потім дуже круто просто підкидати і ловити його. У мене ще є ось такий м'ячик. Я думаю, якщо ви не хочете просто і вам лінь зробити собі кантачку, візьміть любий м'ячик і підкидайте. Це вас займе на декілька хвилин, і це навіть корисна річ, тому що ви будете рухатись. І останній третій пункт, І останній третій пункт, який я б хотіла вам сказати в цьому відео, це зготувати собі щось. Цей пункт я буду продовжувати і в наступних відео, або розказувати окремо про них в кулінарії. У мене теж є така рубрика. А сьогодні я вам розкажу про таку літню ідею. Вам потрібно просто піти в магазин, або якщо у вас вдома є якісь фрукти, то взяти вдома, нарізати їх так, як вам хочеться, викласти гарно на тарілочку або в миску і їсти їх. Це буде, по-перше, корисно, по-друге, смачно. І так ви займете себе ще з чимось, ну, поїсти. Можна і поїсти, коли вам скучно. Це такий рецепт для, для лінивих, тому що майже нічого не приходиться робити. Там деякі фрукти просто почистити або зразу нарізати їх. Це вийде такий салат або просто нарізка фруктів. Щоб це був салат, можна просто залити його йогуртом або тим, чим ви любите. І ще у мене є лайфхак для цього пункту. Коли ви сидите за комп'ютером або в телефоні чи в планшеті, дуже зручно взяти зубочистку, цю тарілку з фруктами і їсти ці фрукти зубочисткою. Так ви не заляпаєте руки і вам буде зручно сидіти за комп'ютером. В наступному сюжеті є деякі нарізки того, як я робила сама такі е, салати з фруктів.
І показано, як їсти зубочисткою. А на цьому я закінчую сьогоднішнє перше відео з цієї рубрики. Якщо вам сподобалось це відео, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал. Я бажаю вам удачі, частіше усміхайтеся, все буде кльово. Па-па! Але ще не переключайтеся, не забудьте подивитися наступний сюжет, де я показую вам готові нарізки фруктів або салати. Па-па! Ні, це вже не треба.